Згідно з законодавством, опалення включать після 15 жовтня. Після цього батьки можуть сміливо ходити по дитячих закладах і перевіряти, чи відповідає температура в приміщенні обов'язковим нормам.
Ці всі норми знають керівники дитячих організованих колективів. Вони несуть відповідальність за дотримання температурного режиму в дитячих організованих колективах, в тому числі в школах і дитячих садочках, в лікарнях.
Власне, самі норми. Температура повітря в класах та кабінетах школи, туалетах, актовому залі, медичних кабінетах та спальних приміщеннях, якщо вони є, повинна бути 17-20 градусів за Цельсієм. У бібліотеці, спортивному залі, вестибюлі та гардеробі від 16 до 18, в медичних кабінетах 21-23. Також повинен бути витриманий режим вологості 40-60%.
Діти у нас становлять основний контингент, який хворіє на грип і серед яких швидко розповсюджується інфекція. Тому ми нагадали батькам, нагадали владі про ті державні санітарні норми і правила, які регулюють ті державні норми щодо температурного режиму в дитячих організованих колективах.
В дитячих садочках передбачено більш теплі умови, а саме в приймальній, ігровій для дітей у віці до 2 років 22-23 градуси, для дітей від 2 до 3 – від 21 до 22 градусів. У роздягальні і груповій для дітей від 3 до 5 років 21-23. У спальнях та роздягальнях на 1-2 градуси холодніше, а в приміщеннях, що займають кутове положення чи знаходяться в торці будинку дошкільного навчального закладу, температура повітря повинна бути на 2 градуси вище кожної норми.
Так, за прогнозом Всесвітньої організації охорони здоров'я, цей сезон, епідемічний сезон грипу в Україні, в тому числі в Чернівецькій області, буде протікати досить спокійно. Рівень захворюваності буде середньої інтенсивності, як ми кажемо. Не очікується значних спалахів і епідемій.
Тож, якщо дитина скаржиться, що мерзне, не варто вдягати на неї зайві кофтинки. Треба піти і перевірити температурний режим. За умови, звичайно, що опалювальний сезон вже розпочато. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.